При здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України.
Обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України.
Третій український президент Віктор Ющенко також обіцяв і невідступно дотримувався Конституції України. Втім, конструктивно використати розподіл влади, прописаний в основному законі дві тисячі четвертого, йому так і не вдалося.
Не може бути ані президентського всевладдя, ані прем'єрського всевладдя. І те, і друге – це авторитаризм, якого ми вже маємо достатньо. І також потрібно врахувати досвід п'ятого-десятого років, коли конфлікт між двома посадовими особами, е, найвищими в державі, фактично призвів до паралічу і занепаду держави.
Четвертий президент без вагань повернув собі фактично необмежені права з Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого і вибудував авторитарну модель влади. Надмірна концентрація влади мала зворотній ефект. Янукович втік до Росії, навіть не добувши терміну на посаді.
Те, що задумувалося в дев'яносто шостому році, що було в первинній редакції Конституції, створило вже другий раз умови для появи авторитарної влади. Перший раз це було в умовах президентства Кучми другого строку. Тоді ще це виглядає, з сьогоднішньої точки зору, це виглядає досить м'який авторитаризм. Другий авторитаризм Януковича був значно гірший.
Тож одним із перших рішень, ухвалених Верховною Радою після розстрілу Майдану і втечі Януковича, стало повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. За це проголосували триста двадцять п'ять народних депутатів. Відповідно до Конституції, президент вносить за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді подання про призначення прем'єр-міністра України, вносить до Верховної Ради подання про призначення міністра оборони та міністра закордонних справ. Призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради генерального прокурора. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення на посаду та звільнення з посади голови Служби безпеки України. Крім того, президент призначає і звільняє голів державних адміністрацій за поданням Кабінету міністрів. Утім, найбільше від новообраного президента чекають наведення порядку на сході України та успішного проведення антитерористичної операції. Глава держави, який є верховним головнокомандувачем Збройних сил, вносить до парламенту подання про оголошення стану війни. Президент ухвалює рішення про загальну або часткову мобілізацію. У разі потреби на ньому ж лежить рішення і про запровадження надзвичайного стану в усій державі або в окремих регіонах.
Залишаться повноваження насамперед в сфері зовнішньої оборонної політики, призначення голів обласних адміністрацій, районних адміністрацій. Тобто повноваження достатньо великі, і можливість в тому числі впливати на роботу уряду. Жоден президент не скаже, що у нього повноважень багато.
Точно так само, як дійсно у його, для його опонентів завжди вони будуть гіпертрофовані.
Що розв'язання кризи треба шукати не шляхом вручення всієї повноти влади в одні руки, а якраз пошуком тих демократичних механізмів взаємного балансу різних гілок влади, який має спиратися на спільне усвідомлення політичною елітою своєї відповідальності за долю держави і народу.
Президента ще немає, а охочих змінити його повноваження чимало. За неофіційною інформацією, в кулуарах Верховної Ради вже гуляє текст змін до основного закону, за яким повноваження президента значно урізаються на користь прем'єр-міністра, а парламент продовжує своє життя до дві тисячі сімнадцятого.
Парламент, ну, формально легітимний, але реально дискредитований і реально він не заслуговує на право здійснювати такі перетворення. Необхідно, щоб, ну, ми провели послідовно вибори президента, потім вибори Верховної Ради, і тоді вже можна говорити про якесь переформатування влади і про ухвалення конституційних змін з прицілом на наступні президентські і парламентські вибори.
Наталія Жижко, Валерій Савицький, Олексій Тищенко, П'ятий канал.